Перший раз, коли я почав молитися за зцілення, я ще не був священником, це захворіла мого дідуся, брата жінка. Рак крові. Рак крові має дві стадії – негативну і позитивну. Негативна – це людина згоряє за два тижні, позитивна – то вона ще з тим живе, бореться. Вона мала негативність. Здорова жінка, яка ходила, я її дуже любив, вона дуже любила Господа. І вона попадає в лікарню, її там капельниці, все. Уявіть собі, проходить тиждень часу, і вона практично висихає на очах. І лікарі кажуть, все. А я кажу, ні. Я приходив до неї. Я ще навіть не знав, як молитися. Я взагалі поняття не мав ні в чому. Но я мав у серці розуміння, що це не є воля Божа, що Бог хоче її зцілити. Що я робив? Я брав вервичку, я молився ті молитви, які знав. Я просто молився. Я приходив кожен день, брав її за руку. Я казав, ні, будемо боротися, будемо боротися. І я молився, і я молився. І вона померла. Потім захворів її чоловік. Рак або, не пам'ятаю, 12-палої кишки. Щось так. Він не міг їсти. Всі органи почали гнити із середини. Я прийшов до нього. Це вже рідний брат мого діда. І я кажу, ні, ми будемо боротися. Він сильно взяв це до серця, що жінка померла, він дуже її любив. І він здається. А я приходжу, кажу, ні. Його діти вже здаються. А я кажу, ні. Я позбирав їхніх дітей, внуків, вервички всім в руки. Свічку запалили. Стаємо на коліна і будемо молитися. Я їх так штормив. Я кажу, я буду приходити до вас. І будемо молитися. І ми молились. І Бог зробив чудо. Він був висох повністю. Він не міг їсти. Органи, лікарі казали, він помирає з середини. І все гниє з середини. І Бог зробив чудо. Всі органи почали відновлятися. Він почав набирати, почав їсти, він почав ходити, косити. Він віджив. Ну якщо ти здашся після першого разу, то ти не побачиш чуда. Ви знаєте, скільки людей померло, коли я молився? Ви знаєте, скільки людей мене звинувачувало за те, що їхні родичі померли, що я молився? Багато. Ну я що роблю далі? Далі молюсь. Я далі молюсь. Знаєте чому? Бо я знаю, хто мій Бог. Я не вірю в себе. Я не вірю в свої результати. Я вірю, хто мій Бог. А Бог мій сказав, Євангелія від Матея, від Марка, 16 глава. Будеш ставити руки на хворих, і вони будуть зцілені. А для мене хватає. Все. Поняв Господь, це приказ, і я це роблю. Ісус сказав, Матея 7 і 8 вірш, іди проповідуй Євангелія Царства, зціляй хворих. І я це йду роблю. Все просто, не задаю дурних питань, іду і це роблю. Не маю часу думати, не маю часу думати, получиться чи не. Я іду і це роблю.